Доповідь на тему твори Тараса Шевченка на театральній сцені України від методиста Харківської спеціалізованої музично-театральної бібліотеки Ніки Хворостенко. Творчість Тараса Шевченка, видатного українського поета та художника, є нескінченним джерелом натхнення для різних галузей мистецтва нашої країни. Відомим своїм виразним патріотизмом та глибоким соціальним відчуттям, Шевченко залишив глибинний слід у культурній спадщині України. Однією з гілок, де його талант проявився особливо яскраво, стала саме театральна сцена. Далі ми розглянемо, які твори Шевченка оживають на театральних афішах України, які твори здебільшого обирають для постановок і який вплив вони справляють на глядача. І розглянемо проблематику, пов'язану з цією темою. Розглядаючи репертуарну карту України, дивуєшся, наскільки цікавою є вміла інтерпретація режисерів творів Шевченка. Постановники вдаються до різних театральних та перформативних прийомів для того, щоб передати всю глибину поетичного світу Шевченка сучасному глядачу. І це, безперечно, підтверджує, що творчість великого кобзаря залишається важливою складовою культурного діалогу та продовжує вражати, надихати і розчулувати тих, хто шукає саме духовне збагачення в театрі. Звичайно, я не претендую на широкий та повний огляд театральних робіт за Шевченком, але я ставила собі за мету показати приклади саме тих робіт, які заціпились в репертуарах театральних колективів. Єдине, що хочу одразу зазначити, існує певна постановча проблема за творами Шевченка. Яка саме, спитаєте ви? Вистави за Шевченком в репертуарі театрів здебільшого сезонні, тобто граються саме під час або шевченківських днів, або в національні свята, або на замовлення шкіл, закладів вищої освіти, профспілок, організацій мистецтва тощо. Також до постановки за Шевченком часто стають не режисери, а актори, що стали ініціаторами літературно-мистецьких акцій чи вечорів за темою творчості Шевченка. І це не драматичні постановки виходять, а дійсно творчі концертні програми за спільною темою. Але є і повноцінні проєкти, як то приклад Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Шевченка. І Березіль виграв німецький театральний грант та узявся за реалізацію масштабного проєкту під робочою назвою «Шевченко 2.0». Прем'єру театр планує зіграти наприкінці цього театрального сезону. Імпульс проєкту дали Борис Гриньов, автор ідеї та поетичної адаптації. У вільний час від роботи над проєктом він, як не дивно, академік НАН України, доктор технічних наук, професор і взагалі така дуже творча людина, поет, який багатьом відомий і який також заслуговує на взагалі окремо дослідження наукове. І естрадний співак Ель Кравчук. 20 років тому він зіграв Гамлета у виставі Андрія Жолдака «Гамлет сни», яка йшла в цьому театрі. Режисер-постановник є Олександр Ковшун, також відомий для харків'ян своїми виставами. Також у команді проєкту Дмитро Терновий, автор п'єси, один з відомих драматургів України, лауреат низки драматургічних конкурсів і українських, і міжнародних. І він також має публікації та постановки в Австрії, Німеччині, Франції, Польщі та Україні. А театралам Харкова він також відомий як режисер театру на Жуках. І долучився до проєкту Константин Пономарьов, як художник вистави, харківський фешн-дизайнер, а також лектор з історії мистецтва. Найбільш затребуваним твором драматичних театрів став твір «Назар Стодоля». Текст, що написано Тарасом Шевченком у 1843 році, створено на межі першого і другого періоду творчості митця і, по суті, є новим явищем в українській драматургії. Зображені в ній події відбуваються у XVII столітті біля Чигирина. Розвиток дії подано в романтичному дусі, проте в п'єсі переважають риси реалістичного відтворення дійсності. Етнографічно-побутові картини увиразнюють історичний колорит. Сценічні якості драми забезпечили їй великий успіх, і вона й досі входить до репертуару українських труп. В Харкові за авторства режисера Андрія Лебедя ця вистава була поставлена на сцені Харківського театру для дітей та юнацтва. Нинішній директор, він же художник-постановник цієї вистави, створив чарівну сценографію до неї. Вистава стала освітнім майданчиком для багатьох акторів цього колективу. Змінювались виконавці ролей через різні обставини. Так от Микола Сараєв пішов з життя. В спадок ця роль перейшла до улюбленця глядача, актора Сергія Городецького. Але образи від того не втрачали своєї ваги. Зміна составу не портила цю виставу. Глядач пам'ятає чудові сцени боїв і сподіваюся, що ця вистава колись таки буде знову поновлена для глядача в нашому місті. Бо це одна з візуально привабливих вистав цього театру в глобальному розумінні. На першій сцені країни в легендарному театрі імені Івана Франка в Києві ця вистава також є. В них вийшла чудова двогодинна лицарська балада на дві дії, і прем'єра цієї вистави відбулася ще 13 лютого 2009 року. Вистава зазнала також змін за акторським складом, але все одно вона любима глядача. Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Юрій Печевенко, а художник-постановник Олексій Вакарчук.
За чудові костюми відповідала Катерина Корнійчук. Багато з театралів пригадують у цій виставі, як грали роль Назара заслужений артист України Тарас Жарко, а роль Кичатого виконував народний артист України Олександр Дніпровський. І загалом театр Франка вміє робити якісний театральний продукт. Волинський академічний театр імені Шевченка в Луцьку також зробив і свою версію. І подав Назара Стодолю як різдвяну містерію бурлеск про сватання на колядування двох женихів до однієї дівки, дочки багатого сотника. Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Петро Ластівка. Вистава була затребувана глядачем, але ходять чутки, що недавно вона була списана все ж таки з репертуаром. Мені саме ця вистава, вона асоціативна була дуже схожою на режисерське прочитання саме франківців, але то скоріше моя особиста думка. Багато театральних колективів бралось за цей матеріал. Суми, Львів, Чернігів, Полтава, Кропивницький і ще, і ще, і ще. Останнім часом політична поема «Містерія» Тараса Шевченка «Великий льох» також в репертуарі театру. Вона була написана у 1845 році, і в ній поет в алегорично-фантастичній формі осмислює історію України в її основних кризових моментах, що стали послідовними етапами її занепаду. І тут не можу не згадати про масштабний культурний театральний проєкт, який з нагоди 30-річчя відновлення незалежності України створив Полтавський академічний обласний театр «Ляльок» за режисури Ніко Лапунова. Важливо, що при постановці вистави актори і режисер не вигадували власних оригінальних сюжетних ліній, інтерпретацій, що вони ні на йоту не відступили від оригінального тексту поеми. Це одне з найсильніших театральних вражень за думкою і глядача, і критиків. Створення вистави – безсумнівний успіх цього колективу. Як я вже згадувала про інший шлях театрів, це йти за біографією Шевченка, а не лише за його творами. Але це характерно і для кіно, як в минулому, так і зараз. І таку зацікавленість можна зрозуміти, адже в нас є певний культ Шевченка, і я навіть сказала би не лише в нас, а й за кордоном. Не просто так той же «Кобзар» перекладено стількома мовами світу. Ставлять його і за кордоном. Також експериментують із перформативним мистецтвом. Проте з біографічних вистав я би виділила роботу Тетяни Лещової «Думи» в Запорізькому академічному обласному українському драматичному театрі імені Магара. Прем'єра вистави 9 березня 2023 року. У постановника ця вистава про сучасне за творами Шевченка. Авторка наголошує, що вплив генія Шевченка на формування свідомості і світогляду нації неоціненний і незбагненний.
І не можна не погодитись з цим, бо Шевченкова творча спадщина – це ціла академія для нашого народу. Постановок за Шевченком справді багато. І це тема окремої великої лекції. Я сьогодні лише згадала невеличку частину з всього театрального різноманіття, і кожного року буде що додати за цією темою. Підсумовуючи, треба зазначити, що Шевченко існує в різних театральних формах і форматах. Аналізуючи постановки творів Шевченка на театральних сценах України, ми бачимо, що його твори є релевантними в різних театральних спільнотах, особливо через спільну потребу театральних колективів в реалізації справжнього, а не шаблонного патріотизму і розкритті і досі актуальних соціальних проблем, які висвітлені в творчості Шевченка. Тому досліджуйте Шевченка, ходіть до театру на вистави за його творами. І дякую за увагу.